На закон Ома для повного кола. І так, почнемо. Задача перша. Е Р С джерела струму складає сто двадцять вольт, його внутрішній опір два Ома. Яким є опір зовнішньої ділянки кола, якщо сила струму в колі дорівнює три ампери? І так, складаємо коротку умову. Е Р С сто двадцять вольт, внутрішній опір R маленьке два Ома, сила струму три ампера. Треба визначити опір зовнішньої ділянки кола. Ми знаємо з вами, що сила струму розрахована, розраховується по формулі І дорівнює Е Р С поділити на R плюс R. І звідси ми отримаємо з вами розрахункову формулу для визначення зовнішнього опору. Ось вона, Е Р С поділити на І мінус внутрішній опір. Підставивши значення, ми отримаємо з вами наш внутрішній, наш, точніше, вибачте, зовнішній опір тридцять вісім Ом. Наступна задача. Два резистори з опорами два і три Оми з'єднали послідовно і підключили до джерела струму, Р С якого дванадцять вольт. Яким є внутрішній опір джерела струму, якщо сила струму дорівнює два ампери? Записали коротку умову. Знову таки ми користуємося з вами законом Ома для повного кола. Звідси ми визначаємо R маленьке через епсилон поділити на І і мінус зовнішній опір. Але зовнішнього опору за умовою у нас не задано. Нам тільки сказано, що є два резистори, які під'єднали послідовно. Але ми з вами раніше вчили, що при послідовному з'єднанні загальний опір визначається як сума опорів елементів. Підставивши, ми знайшли. І далі підставляємо, шукаємо внутрішній опір. Отримаємо з вами величину один Ом. Задача не складна, тому продовжуємо. Наступна задача – це була ваша задача в лабораторній роботі. Давайте ми її розберемо. І там, яким є показ вольтметра, якщо два резистори, ви бачите, є схемка під'єднання двох резисторів, перший опором п'ять Ом, другий опором шість Ом, Е Р С джерела струму двадцять чотири вольти, внутрішній опір один Ом. Треба визначити, що буде показувати вольтметр. Я нагадую, вольтметр показує у нас сил, напругу, електричну напругу. І так, значить, за законом Ома для повного кола загальна сила струму буде визначатися як Е Р С поділити на R загальне плюс R джерела. Звідси у нас всі дані є, ми можемо підставити і визначити, що У нас загальна сила струму дорівнює два ампера. Далі, за законом Ома для ділянки кола, тому що ми зараз розглядаємо, у нас є опір другий і, відповідно, вольтметр, який під'єднаний до другого резистора. За законом Ома для ділянки кола У два буде дорівнювати сила струму друга помножити на опір другого резистора. два на шість отримуємо дванадцять вольт. Теж задача не складна. Наступна задача теж, можна так сказати, що вона не є складною. Єдине, що тут треба два рівняння використати. Ну, давайте глянемо. Значить, коли до джерела струму підключили резистор, то в колі виник струм силою нуль цілих п'ять десятих ампера. Напруга на затискачах складала чотири вольти. Після заміни резистора сила струму стала нуль цілих дев'ять десятих ампера, а напруга на затискачах стала три цілих шість десятих вольта. Треба визначити Е Р С і внутрішній опір джерела струму. Зверніть, будь ласка, увагу, що за умовою задачі якраз у нас внутрішній опір джерела струму, тобто саме джерело ми не змінювали, тому ми можемо розглянути як дві пропорції, да, одного той самого джерела. І так, давайте запишемо. Ось наша формула для визначення сили струму через Е Р С, внутрішній і зовнішній опір. І ми з вами е, розпишемо. Значить, для першого випадку замість сили струму нуль цілих п'ять десятих, Е Р С нам треба знайти, внутрішній опір треба знайти, замість зовнішнього ми з вами, ага, напруга, значить, зверніть увагу тут, да, звідки ми взяли оце число вісім. Значить, у нас є і один, і У один, так, це, будемо говорити, сила струму і напруга для нашого випадку. Щоб знайти R, нам треба з вами чотири поділити на нуль цілих п'ять десятих, звідки береться оце число вісім, щоб ви розуміли. Аналогічно в другому випадку, щоб знайти R великий, нам треба знову таки U поділити на I. три цілих шість десятих поділити на нуль цілих дев'ять десятих буде чотири. Не дописала я тут формулу, вибачайте, але в принципі зрозуміло, звідки воно випливає. Значить, іще раз, вісім і чотири – це є опори загальні, які визначаються шляхом ділення напруги на сили струму в тому і в іншому випадку. І тепер, враховуючи, що у нас два, да, співвідношення, але вони відносяться до одного і та самого джерела, ми з вами підставляємо ці значення Так, в цій пропорції ліва частина виражаємо епсилон, і з цієї формули виражаємо епсилон, розкриваємо дужки, я нагадую, розподільний закон множення, да, нуль цілих п'ять десятих помножити на вісім, плюс нуль цілих п'ять десятих на r, тут відповідно нуль цілих дев'ять десятих помножити на чотири, плюс нуль цілих дев'ять десятих помножити на r. Далі числа в один бік, змінні в інший бік, і отримуємо рівняння, з якого r випливає дорівнює один Ом. Тепер, знаючи, що внутрішній опір джерела один Ом, ми в будь-який із двох цих рівнянь підставляємо замість R маленького один Ом і обчислюємо, скільки буде у нас Е Р С. Ну, я візьму і підставлю в перше значення, і ось тоді ми випливає у нас, що Е Р С дорівнює чотири з половиною вольти. Ось такі чотири задачі ще ми з вами розглянули. Запишіть їх, будь ласка, собі до робочого зошиту. І, відповідно, бажаю вам успіху на виконанні контрольної роботи. На цьому все. Дякую за увагу. До назус-, до, е, наступної зустрічі.